Привіт, дякую, що дивитесь відео на каналі ForgottenWeapons.com. Я Ян Макколум, і сьогодні ми розглянемо військові пістолети колишнього Совєтського союзу. Ми розпочнемо з револьверів Нагана 1895 року, успадкованих від царської Росії. Пройдемо весь шлях аж до модернізованого ПМА, який був прийнятий на озброєння за рік до розпаду Совєтського союзу. Розпочнемо з 1895 року. Тоді царський уряд приймає його на озброєння замість револьвера Сміт та Весон No3 44 калібру російського зразка, що використовувався до цього, барабан револьвера мав циліндричну систему герметизації, що забезпечувала обтюрацію порохових газів. Що було дуже круто. Ну, ви напевно вже знаєте, як це працює. але по суті, під час пострілу, барабан зміщується вперед і герметизує патронник, щоб не допускати втрати порохових газів через зазор попереду барабану, і як наслідок зниження швидкості кулі класична проблема револьверів. Її не намагались вирішити, і російський уряд у 1895 році замовив багато револьверів. Спочатку за царського режиму більшість револьверів Нагана, які закуповувалися, були лише одинарної дії з міркувань безпеки, оскільки вважалось, що піхота не дуже здатна безпечно поводитися з револьверами подвійної дії, тому їх залишали для офіцерів. Нагани продовжували виробляти практично до кінця більшовицької революції та громадянської війни. І до 1924 року, коли більшовики перемогли, і совєтський союз став новою державою. вони обрали наган як стандартний службовий револьвер. це й не дивно, бо це те, що було доступно. Тому вибір очевидний однак, вони стандартизують модель подвійної дії. Тож совєти переробили практично всі нагани зразка 1895 року, які були на озброєнні з одинарної на подвійну дію. І саме з цієї причини револьвери з механізмом одинарної дії сьогодні є дуже рідкісними. Їх насправді дуже мало. Отже, совєтський союз продовжує виробляти нагани, і вони фактично вироблятимуть їх аж до 45-го року. Але всередині 20-х років вони розробляють план модернізації стрілецької зброї, хочуть вдосконалити всю зброю, і ви побачите це в незначній мірі на прикладі розробки пістолетів кулеметів. Ви побачите це на прикладі модернізації їхніх гвинтівок. М 91 -дріп 30 Мосіна Нагана. Це їхня програма модернізації оригінальних царських гвинтівок Мосіна. Вони також розроблялися наприкінці 20-х років і були остаточно прийняті на озброєння в 30-му році. І ми бачимо, що теж саме відбувається із револьверами. Вони займаються модернізацією револьверів, вносячи деякі незначні зміни в модель Нагана. Крім цього, вони також зрозуміли, що їм потрібен напівавтоматичний пістолет. Тож, було оголошено конкурс, проведено низку випробувань, і зрештою токарів був прийнятий на озброєння. Зараз він відомий як ТТ 30 пістолет токарева зразка 30-го року. І тут варто зазначити, що є невелика різниця між совєтською системою прийняття стрілецької зброї на озброєння і тією, з якою ми знайомі в Сполучених Штатах. У США, коли зброю приймають на озброєння, вона вже майже готова до використання. Замовлення надходить на завод і розпочинається її масове виробництво. Потім зброю досить швидко передають до війська. Але у совєтському союзі все було трохи інакше. Вони, як правило, брали на озброєння вогнепальну зброю, коли було зрозуміло, що вона лідирує в конкурентній боротьбі. Їм потрібно було ще кілька років, щоб допрацювати та вдосконалити конструкцію, і в той же час вони створюють обладнання для запуску масового виробництва. Тож ви можете побачити певну затримку між офіційним прийняттям на озброєння і фактичною появою зброї в руках солдатів на полі бою. і ТТ-30 є непоганим прикладом. Він був прийнятий на озброєння у 30-му році, а реальне виробництво розпочалося лише. Лише у 33 році, і в цей момент вони виявляють ряд змін, які вони хочуть зробити в його конструкції, переважно з метою спрощення виробничих процесів. І ці зміни виявились настільки суттєвими, що вони змінили назву моделі пістолета на ТТ-33. і після цього знадобилось ще три роки, поки пістолет надійшов у серійне виробництво. Отже, перше серійне виробництво ТТ-33 розпочалося лише наприкінці 35-го року, Отже, тільки у 36-му році пістолети Токарєва нарешті дійсно починають потрапляти до рук військових. Револьвер Нагана 1895 року мав унікальний патрон та систему обтюрації. Револьвер мав діаметр каналу ствола, як і гвинтівки Мосіна Нагана, які вже були в армії. Система обтюрації порохових газів була проблемою, оскільки барабан револьвера частково пропускав порохові гази, і це призводило до втрати певної кількості порохових газів патрона хоча насправді це не було такою вже й великою проблемою, бо ніхто не намагався її виправити. Але Царська армія вважала цю проблему достатньо важливою саме тому для цих револьверів була створена система обтурації, для якої йшли патрони досить дивного типу з кільцевим запаленням. вони хотіли відмовитись від патронів з кільцевим запаленням для токарів, тому вони зупинились на патроні 7.63 маузера пістолет Маузер Сі 96 був добре відомим на Росії на той час. Їх було багато в країні, і вони подобалися людям. Отже, вони беруть цей патрон і трохи змінюють діаметр кулі, щоб він підходив для гвинтівок Мосіна Нагана, які вже вироблялись. Це зробили, щоб спростити логістику виробництва стволів та куль. Вони трохи збільшили тиск, зробили патрон потужнішим, і таким чином він став патроном 7,62 для токарєва. Який що цікаво є зворотно сумісним з патроном 7.63 маузера Так чи інакше в експлуатації токарів має певні суттєві проблеми. Деякі з них, наприклад, зворотна пружина має тенденцію до розклинювання. і її ресурс був досить коротким, що знижувало надійність пістолета кнопка скидання магазину, зроблена дуже по американському, якщо ви правша, здійснюється натисканням великим пальцем біля спускової скоби. Кнопку легко зачепити, вона не має жодного захисного кожуха навколо, і тому магазини час від часу випадали з пістолетів. Пізніше з'являється ще одна скарга, хоча це весело, бо лише через кілька років вона виявилася очевидно безглуздою але наприкінці 30-х років її сприймали досить серйозно. А саме, що токарів не дуже добре підходить для стрільби через маленькі отвори бійниць в бронетехніці, оскільки зворотно поступальний затвор застрягає в бійниць це призводить до неможливості використання пістолета. А мовляв у Нагана з фіксованим стволом така проблема відсутня. І хлопці також казали: Ну, Наган дійсно точний, він надійний, він довговічний і нам подобається. А от стокарів ось такі проблеми. І ці скарги були настільки серйозними, що наприкінці 30-х років була розроблена програма заміни, щоб повністю відмовитися від токарева і замінити його чимось іншим. Чимось, що не мало зворотно-поступального руху затвора, і мало би по суті фіксований ствол. Розробки дійшли досить далеко. Навіть знайшли заміну пістолету токарева, але прийняти на озброєння не встигли, бо відбулось вторгнення Німеччини 41-й рік. Операція Барбароса і в той момент це схоже на ну гаразд, які би не були проблеми з токарєвим і наганом. Але ми залишаємо їх тому, що вже пізно прийняти на озброєння новий пістолет. Зараз ми ведемо боротьбу, намагаючись зупинити німецьке вторгнення. Відтак, виробництво наганів відновилося і тривало до 45-го року. Виробництво пістолетів токарєва відновлюється, але виникають проблеми пов'язані з евакуацією заводів на схід, що заважає виготовленню Різні заводи працюють в різний час, але зрештою, під час другої світової, було виготовлено сотні тисяч револьверів та пістолетів токарева. Коли ж Друга світова закінчилася, змінилась і філософія у Червоної армії. З'являється абсолютно новий набір стрілецької зброї із запровадженням проміжного патрона. Звісно, на озброєння беруть АК Тож АК приходить на заміну пістолетам-кулеметам. Гвинтівки Мосіна Нагана та гвинтівки Токарєва під повноцінний набій 7,62х54 на замінюються на СКС, що використовує той самий проміжний патрон. На озброєння приймається ручний кулемет РПД, який доповнює всю цю систему. Також буде розроблено і новий пістолет. Завданнями для нового пістолета є підвищення безпеки та покращення стрілецьких характеристик. Проблеми, які виникали з токарєвим під час другої світової, полягали в тому, що він стріляв досить потужними патронами. Потрібно багато практики, щоб стріляти з нього дійсно досить добре. Виявилось, що пістолетами Токарєва не так вже й багато користувалися в реальних боях. Крім того, у Токарєва не було запобіжника, окрім як напівзведення курка, і з цим пістолетом було багато випадкових пострілів. Було багато людей, які випадково підстрелили себе або своїх товаришів, тому що дисципліна поводження зі зброєю під час Другої світової була не найкращою. Отже, подумали, війна закінчилась, і є змога замінити пістолети. Тож візьмемо щось таке, з чого не підстрелиш своїх. виходячи з цих вимог, і з'явився пістолет Макарова в його основі лежить пістолет Вальтер ПП або ППК. Це легший менший пістолет його легко носити у реальному військовому контексті. Пістолет здебільшого носять, а не стріляють з нього по людях. Цей пістолет подвійної дії він має запобіжник та безпечний спуск курка з бойового зводу, тобто він має все необхідне. Ну я думаю, що можна було б ще зробити важільний запобіжник на руків'ї, але не зробили Тобто, це безпечніший пістолет ніж ТТ. Це я про те, що з Макаровим стало менше випадків дружнього вогню. Він також мав бути легше і, по можливості, простішим і дешевшим у виробництві. і тому використання системи з вільним затвором дійсно мало сенс. По суті, вирішили взяти 9-мм калібр і просто зменшити потужність настільки, щоб можна було використовувати тип механізму з вільним затвором. 9-мм патрон для Макарова це трохи дивний патрон. Він насправді 9,2 мм. Це патрон 364-го калібру, а не західного стандарту, як, наприклад, 9-мм патрон парабелум. 9-мм патрон парабелум має конічну гільзу, коли екстрактор її дістає. Вона легко втрачає контакт з внутрішньою частиною патронника і її просто витягти. Пістолет Макарова має прямий вільний затвор, і задля безпеки потрібно, щоб він лишався закритим достатньо довго, тобто мав тривалу затворну затримку. Тому конструктори зробили гільзу з прямими стінками. таким чином, навіть під час екстракції гільза, контактує з патронником. Вони просто взяли 9-мм гільзу і зробили її. Прямостінною таким чином ви отримуєте кулю більшого діаметру. Вона абсолютно не взаємозамінна з 9-мм патронами парабелом. Вона легша, тому її використовують для пістолета з вільним затвором. Він був прийнятий на озброєння у 50-му році, а це означає, що лише десь у 53-му він потрапив у масове виробництво і до рук солдатів. І є ряд змін, які відбудуться на початку та середині 50-х. Наприклад, у перших версіях Макарова був механізм, коли вставляли магазин у пістолет. з відкритим затвором, то затвор автоматично закривався, але це дуже швидко прибрали коли пістолет Макарова надійшов на озброєння, він став дійсно успішним. І він залишається службовою зброєю практично до кінця існування совєтського союзу. У 80-х роках. Він явно стає вже трохи застарілим. Магазин вміщує лише 8 набоїв. За тодішніми стандартами він був недостатньо потужним. Тому на заміну йому почали розробляти 9-мм пістолет під патрон парабелом із закритим затвором, а також розпочали програму з удосконалення конструкції, яка б дозволила йому залишатися у використанні. Це власне і є ПММ. модернізований ПМ ПМ це пістолет Макарова. А пмм має вже дворядний магазин, що збільшує місткість з 8 до 12 набоїв. Також проводились експерименти з більш потужним патроном однак цю версію не запустили у виробництво. і от власне ми дійшли до розпаду совєтського союзу. Ось такий загальний розгляд. Як бачимо, є ціла низка непоганих пістолетів, і в кожному з них є щось цікаве. Всі вони були по-своєму успішні. Жоден з цих пістолетів не був провальним. Цікаво, що токарів мав перспективу стати пістолетом з найменшою тривалістю служби, принаймні з совєтської точки зору, оскільки його майже зняли з озброєння. А якби Німеччина не вторглась, то Токарєв до своєї заміни ще років 10 був би на озброєнні. Сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Дякую за перегляд.